Це відео про відображення повної або стислої структури документа. У ході роботи з Diamond відкриваються різні гілки і розширюється вид дерева структури. Якщо ви хочете стиснути вигляд дерева структури швидко з метою прискорення навігації, використайте опцію «Показувати повну або стислу структуру документа». Її метою є спрощення роботи з документом в Diamond та результуючими звітами. Стиснення означає приховування підрівнів таким чином, що дерево і матриця даних будуть містити менше видимих елементів. Ви бачите, що підрівні стали прихованими і невидимими. Це стиснення помітно також у звітах, підрівні там також приховані. Це зручно тоді, коли вам потрібно мати менше видимих папок і простіший Diamond. У будь-який момент повна структура може бути відновлена, натиснувши на кнопку «Показувати повну або стислу структуру документа», і підрівні знову стають видимими.